Які ж обов'язки кредитодавця при вирішенні врегулювання заборгованості? Відповідно до Закону України про споживче кредитування, а саме статті двадцять третій, кредитодавець або ж новий кредитор має право залучати колекторські компанії, які включені до реєстру колекторських компаній. Новий кредитор має повідомити Національний банк України про залучення колекторської компанії задля регулювання заборгованості у відповідні строки, які зазначені Національним банком України. Кредитодавець повинен на своїх веб-сайтах, а також у мобільному застосунку розміщувати інформацію про колекторські компанії, що залучаються, а також стосовно вимог співпраці з колекторськими компаніями. Колекторська компанія задля врегулювання заборгованості має право залучати фізичних та юридичних осіб на основі договірних засад. Колекторська компанія також повинна розміщати інформацію на своїх веб-сайтах про вимоги щодо споживачів про врегулювання заборгованості. Завдяки розробленої програмі щодо захисту прав позичальників, ви можете не турбуватися, якщо ваш кредит буде перепродано до колекторської компанії. За детальною інформацією ви можете звертатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів в Адвокатське об'єднання «Правда».